Як я буду без неї дві неділі, а без Бена три?
Hey, yo, Pluto. Going crazy.
Niggas ain't getting no money, tell them quit that cap. Mm. Niggas ain't getting no money, tell them quit that capping.
Кажи добрий ранок. Добрий ранок. М-м, така булочка сладенька. Усім привіт. Ми зараз вже зібрались, тому що в мене сьогодні івент для бренду um, Milk. Блін, як його там звати, цей бренд? Забула. В мене сьогодні івент для бренду Marcolin, і це такий як бренд ем, окулярів, але в них є різні взагалі окуляри різних брендів. Tom Ford, Max Mara, Zegna та багато-багато інших. Ось, і в них буде івент прямо на Пальмі. Це, до речі, далекувато від мене, хвилин сорок їхати на машині, тому що я живу в центрі. А що з фокусом? Ось. І дивіться, який в мене зараз милий аутфіт. Лейлочка, ти маєш піти отак сюди, щоб я могла показати вам. У мене вже, до речі, сьогодні двадцять дев'ята неділя. І животик ось так виглядає. Сьомий місяць, я в шокі. Залишилось буквально два з половиною місяці, і малюк буде тут. Я просто в шоці. Час летить дуже-дуже швидко. А, так, повернемось до мого аутфіту. Хто ще не знає, зараз дуже-дуже модно такий великий тренд пішов на такі хусточки. Тому я собі теж такі замовила. А, і так, ось такий в мене аутфіт. Лейла, you like? <laughs> У нас сьогодні дуже жарко, тридцять дев'ять градусів. Тому я думаю, що довго там не залишусь на цьому івенті, тому що він буде в відкритій зоні біля моря. Ось, локація має бути дуже-дуже гарна. Забула вам показати, мені Бен вчора ввечері зробив такий сюрприз, тому що в мене двадцять дев'ять неділь сьогодні. І просто, бо він мене любить. <laughs> Зараз вам покажу. Тирінь! Ось така тут краса. Дивіться, який великий букет. Так мило.
А я зробила собі новий манікюр, і на цей раз в мене короткі нігті, але в мене не було коротких нігтів вже, мабуть, більше року. І мені так незвично, взагалі дуже незвично. Але треба привикати, тому що коли малюк буде тут, я не зможу мати длінні нігті. Я, до речі, з приводу манікюру, я обожнюю просто такі натуральні кольори, нюд. Мені здається, це просто найкращий вибір. Завжди. І все, поїхали.
Yeah, I'm on the stage right now, singing your favorite song. Look in the crowd, even know where to be found as they sing along. I say, you look good without no makeup, no lashes, even better when you wake up. Uh, uh, uh. I see the look on your face, I see you hiding the hate. I see you looking for someone to scoop you right off your feet. You wanna ride in the rain, you wanna go out.
Усім добрий ранок. Я така вже зібралась гарно, а, тому що сьогодні у нас буде дуже-дуже крутий, цікавий день. У нас сьогодні прес-тур в Абу-Дабі з одним британським брендом купальників. Я зараз їду на місце зустрічі в ресторан Джозет. Насправді я собі зберігала цей ресторан, тому що дизайн там виглядає ну дуже-дуже гарно. Ось, тому ми всі блогери зустрічаємось там, в ресторані Джозет в Дубаї, і потім звідти ми їдемо в Абу-Дабі. Цей день ми проведемо там, і в нас повністю запланований вже цілий день. Ми спочатку приїдемо туди, пообідаємо, потім в нас будуть якісь активності та А ми будемо загорати, купатись. А, в нас ще буде пілатес сьогодні. Я взяла з собою там а, свій костюм. Ось. І також буде там падал, але я не знаю, чи мені можна, тому що в мене тут малюк тридцять неділь. Ем, не знаю, я запитаю, чи можна буде, чи ні, подивимось. Ось, але день обіцяє бути дуже-дуже насиченим, тому залишайтесь зі мною і будемо з вами проводити цей день разом. До речі, на губи я ем, використала ось такий от блиск, і мені дуже-дуже він подобається від ен і ікс. Багато блогерів я бачила в тіктоці, порівнюють його з Lip Oil від Fenty, але це набагато бюджетніше, ніж Fenty. А результат плюс-мінус такий самий. Нам тут подарували ось такі от купальники прикольні. І також сет. Такий він дуже приємний на, е, на дотик. Моє пузіку. Усім добрий ранок. Сьогодні в нас вівторок, одинадцяте число, і завтра я вже вилітаю в Україну. Просто не віриться насправді, тому що Я планувала взагалі на минулому місяці летіти туди, але через деякі справи тут в Дубаї я не змогла. І ми їдемо разом з моєю подругою Христиною завтра. Летимо. Це так круто, що такий в нас girls trip буде, тому що одній мені було б страшно летіти. Я зараз на тридцять першій неділі вагітності. Бен зі мною полетіти не може, тому що в нього робота, та й взагалі в нього теж запланована поїздка. Він летить спочатку в Лондон, бачиться зі своєю родиною, і потім летить в Лас-Вегас в Америку по роботі і буде там десь неділю. Тому ми з ним не будемо бачитись аж три неділі. Це, мабуть, найдовший час, коли ми з ним були, ну, будемо на дистанції. Ось, але нічого страшного. Я дуже-дуже очікую вже цю поїздку, дуже сумую за своєю родиною, ам, і взагалі за Україною, за нашою їжею. Скільки в мене вже заплановано зйомок, робіт, співпраць з брендами, що я буду мега-мега бізі, але а, я люблю такий а, ритм. А, не знаю, в мене під час вагітності енергетика просто зашкалює. А, я не знаю, як інші вагітні, але в мене її дуже багато. Ось, більше, більше я б сказала, такий більш креативний сайт, ой, креативний, креативна сторона, де моя, моя енергія зашкалює, не фізична, тому що все ж таки, коли я знімаю контент, я відчуваю різницю до вагітності і зараз, що все ж таки в плані от фізичної енергетики в мене вона менша, але саме от е, якась е, така творча енергетика, спіритуальна, е, то вона в мене прям її дуже багато. Е, тому якось так. І сьогодні в мене по плану встигнути просто все, тому що я зараз їду на перший івент, івент Lancôme. Потім в мене івент е, для бренду Tory, ой, Tory Burch, е, в мене він вже був, Harvey Nichols. Ось, і потім після цього я їду додому. А мені треба відзняти Reels ще для бренду. І потім ми їдемо з Беном на наш прощальну, на нашу прощальну вечерю. Ось, а, і завтра я вже вилітаю. Буду вам все знімати, влоги, мою дорогу і так далі. Ми летимо взагалі спочатку з Дубаї прямим е, рейсом в Варшаву. Потім у нас буквально шість годин е, буде десь дорога займе. І потім після того ми залишаємось там на ніч і на наступний день виїжджаємо в Київ. Ось такі у нас плани. Ось я дуже-дуже вже жду. А літо в Києві — це просто найкращий період, я вважаю. І Якщо ви не знали, я взагалі з маленького міста з Переяслава, я живу за Києвом. Чому я насправді дуже-дуже рада. Ну, я народилась в Києві, але виросла і живу за містом, тому що, чесно, для мене, от я тільки зараз це почала цінувати, як наскільки ось такий ем, countryside е, vibe, е, наскільки він спокійний, і як мені подобається саме час на природі, а не в місті. Я обожнюю Київ, е, я буду туди дуже часто їздити, але мені здається, цей ідеальний баланс, коли в тебе є місто півтори години від, від будинку, а будинок знаходиться десь за містом, на природі, то це взагалі просто ідеальне комбо. Тому так, сьогодні будемо збирати чемодан. Я з собою багато брати не буду, тому що я вагітна, <laughs> я не хочу тягати багато чемоданів. Я візьму, у мене тільки ручна кладь, маленький буде чемоданчик. Я з собою везу тільки, в принципі, подарунки і декілька сетів одягу. Ось, тому що в мене в Україні ще є одяг, це по-перше. По-друге, мені там вже бренди відправляють посилки на співпрацю, тому назад вже з собою я буду вести трішки більше. Ось, але все рівно тільки ручна кладь. А, так, якось так. І давайте з вами вже побачимось вже на івенті. Ми зараз під'їжджаємо, івент буде в Dubai Mall. Так, побачимось з вами вже там.
Most of them are above the average, which is so cool.
Thank you. Дуже сподобались ось такі парфюми від Lancôme. Солодкі такі. Все, я зараз їду на другий івент. Покажу вам, що мені тут подарували. Я ще зайшла в Сефору, докупила декілька а, штучок для своєї поїздки, тому що в мене закінчились деякі продукти. А, давайте покажу вам спочатку, що мені подарувала Lancôme. В них зараз, до речі, новий парфюм вийшов, ось такий ось. І він пахне як квіточка, як рози, квітковий літній запах. А потім я зайшла в Сефору, купила свій улюблений Nars консилер в кольорі два і шість.
Кафе Конлечі, вроді так називається. І потім у мене тут ще ось така джизу малесенька коробочка. Масло для волос, тому що моє закінчилось, і мені треба щось таке маленьке, щоб просто взяти з собою на дві неділі в Україну. Ось, ну, і там таке по мелочі, отакі от ще штучки, щоб я сюди налила там деякі продукти е, свої доглядові. Не хочу прям з собою брати всі баночки, це буде дуже-дуже багато їх тоді. Тому якось так, зараз ми вже під'їжджаємо на другий івент, івент для Harvey Nichols, і побачимось з вами вже там.
I made it from nothing, I turned into something from nothing, yeah. Made it through poverty, I'm not minority, you know my story. Hop on the jet on my property and fly away. Fly, fly, fly away, yeah. Call me a president, yeah, yeah. Straight out of the trenches, yeah, yeah. My niggas came with me, yeah, yeah. The rich is the richest.
Я вже вдома і хочу показати, що в мене тут в Harvey Nichols пакетику, тому що я сама ще навіть не знаю. Листівочка і якась коробочка. Така. Зараз подивимось, що у нас тут. М-м, цікаво. Колонка. Прикольно. Дивіться. Да? Це, що це таке взагалі? Ні, це не колонка. Що це? А, це часи. Отакі. Прикольно. Тільки сюди треба батарейки ще вставити. Іди до мене, моя пташка. Вона, до речі, помічає, що я збираю речі, вона сіла в чемодан і отак на мене дивилась така. От знаєте, от реально кажуть, що собаки, вони відчувають все. І от вона від мене просто не відходить ні вчора, ні сьогодні. Просто лежить біля мене отака бусинка маленька. Дю, дю, ведмежатко моє. Я даже сьогодні вранці трішки сплакнула. Думаю, тако, це як я буду без неї дві неділі, а без Бена три. Так буду сумувати. Ось так вона сидить біля мене і не відходить. Дю, моє ведмежатко, ведмежатко. Приїхала додому, така втомлена, це капець. Надо зараз збирати чемодани. І будемо скоро виїжджати на вечерю.
Let the vibe up in here.
Hey, yo, Pluto. Going crazy.